Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Розібрані дев'яносто п'ять відсотків зруйнованих конструкцій. У Дніпрі продовжується пошуково-рятувальна операція на місці російського ракетного удару по житловій дев'ятиповерхівці. За оновленими даними, теракт забрав життя сорока трьох загиблих, з них четверо – це діти. На місці подій працює наш кореспондент Владислав Авдієнко. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Влада, розкажи, що відомо станом на ранок.
Вітаю, Марко. Рятувальники на місці російського ракетного удару працюють вже три доби поспіль без упину. Залучені понад сімдесят одиниць спецтехніки. Можете бачити, у порівнянні із вчорашнім днем епіцентр влучання добряче розчистили. Там вивезли більше восьми тисяч тонн зруйнованих конструкцій. Сьогодні зранку ми бачили, як, на жаль, з-під завалів витягли ще два тіла десь з третього-четвертого поверху. Це одна з них тіло, це дитини. Ми спілкувалися із його дідусем. За оновленою інформацією, російські терористи забрали життя вже сорока трьох людей цією атакою. Ще, але кількість жертв може зрости, кажуть рятувальники, бо витягли не всі тіла і станом на сьогоднішній ранок розшукувалися ще двадцять п'ять жителів цього будинку. У лікарнях вже наразі знаходяться двадцять вісім постраждалих в стаціонарах, із них десять важкі. На цю хвилину в мене це вся інформація. Більш детальніше ми розкажемо у нашому сюжеті. Тож очікуйте. Марко?
Дякую. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який розповів про те, як рятувальники працюють на місці трагедії. І момент влучання російської ракети Х двадцять два по багатоквартирному будинку у Дніпрі потрапив на відео. Кадри воєнного злочину окупантів опублікували у соцмережах. Атаку чітко зафіксував відеореєстратор однієї з автівок, що проїжджала набережною Перемоги. З кадрів можна побачити, що приліт по житловому району аж ніяк не був результатом збиття ракети українськими зенітниками. Це вже підтвердила і британська розвідка, зауваживши, Р Ф цинічно звинуватила П П О України. Х двадцять два відома своєю неточністю при використанні проти наземних цілей, а ще її система наведення погано розрізняє об'єкти в щільній міській забудові.
І Нікопольський район знову потерпав від ворожих обстрілів. З вечора окупанти обстріляли три громади, понад два десятки снарядів випустили по Нікополю, Покровській та Червоногригорівській громадам. Люди, на щастя, не постраждали. Висловили співчуття родинам загиблих та обіцяють притягнути до відповідальності усіх винних. На місце російського ракетного удару по дев'ятиповерхівці на Перемозі прибули генпрокурор України Андрій Костін та заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко. Усі подробиці в сюжеті наших журналістів.
Черговий теракт – воєнний злочин проти цивільних.
Він керується тими самими керівниками.
Так назвав російський ракетний удар по житловому кварталу Дніпра генпрокурор України Андрій Костін. Слідчі упевнені, у Дніпрі окупанти застосували той самий тип ракет, яким знищили Т Р Ц в Кременчузі та житловий будинок на Одещині.
Ця зброя, ця ракета, вона має надшвидку швидкість, є практично гіперзвуковою. Її дуже складно відслідкувати. Вона не призначена для таких випадків. Вона не є точною. Жодного воєнного об'єкту поруч. Це дуже далеко від лінії фронту.
Генпрокурор додав, слідчим достеменно відомо, хто давав наказ на пуск. До застосування цієї смертоносної ракети може бути причетний один і той самий полк дальньої авіації Р Ф. Відтак, такі теракти, вочевидь, повністю підтримуються військово-політичним командуванням країни-агресора.
За акт агресії має бути покарання для вищого військово-політичного керівництва Російської Федерації. І це покарання можливо тільки через спеціальний міжнародний трибунал.
Також на місці ракетного удару побував й заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко.
Доброго дня усім. Дійсно, ми сьогодні разом з Генеральним прокурором.
З очільниками міста та області обговорювали питання відбудови багатоповерхівки та розміщення постраждалих.
За, я, чесно кажучи, народився тут поруч в будинку, спілкувався зі своєю... Скористалися розселенням тільки чотирнадцять осіб, але ми готові до розселення багатьох, декілька сот осіб, і це не проблема, і це можна збільшити цю кількість також. Надається вся необхідна допомога по тимчасовому закритті вікон, це О С Б, О С Б та плівка. Ми будемо і далі допомагати, буде рішення і міської, і обласної влади щодо матеріальної допомоги усім сім'ям і загиблих, і усім, хто втратив своє житло.
Загалом в будинку пошкоджено або повністю зруйновані понад дві сотні квартир. Розбір завалів може тривати ще до тижня. Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.
І минулої доби ворог продовжив тероризувати Харківщину, гатив по прикордонним населеним пунктам. Внаслідок обстрілів пошкоджені сімнадцять приватних будинків та дві п'ятиповерхівки. Поранення отримали двоє людей. Загалом противник завдав два ракетних і сім авіаційних ударів по населених пунктах України. Також військові вкотре попереджають про можливу масовану атаку.
Ми оцінюємо загальний залп ракет на бортах всіх шістьох ракетоносіїв, які перебувають наразі на бойовому чергуванні в Чорному морі, до сорока чотирьох ракет. Ми говоримо про те, що ракетна небезпека залишається актуальною, що це цілком імовірно.
І наразі це всі новини. Більше розкажемо вже у наступних випусках. Побачимося о дванадцятій нуль нуль.